А як то кажуть, не мала жінка клопоту, купила собі ось такий заміокулькас. Хотіла я собі отут його поставити на свій туалетний столик. Е, пишуть, кажуть, що мало світла. Ну нічого, в мене в будинку є багато місця, де можна його поставити. Ну, є ідея тут. У мене ванна досить сонячна. Та от в мене є ось там вазоночок стоїть. Тут я зараз поставила свій фікус, хочу його пересадити. І не знаю, тут він гарно виглядає, чи тут хай стоїть. Чи все-таки занести його на кухню? Ну, не знаю, може бути отут, на барній стійці. Теж дуже гарно. Але теж мало світла. Можна... <laughs> Варіантів мільйон є. Можна ще, звичайно, тут собі вазу треба прибрати, рози вже кінець їм настав, вазу треба помити. І на кухні теж гарно, мені здається, отут би мене тішив. Бо там на вікні дуже багато сонця, напевно, забагато. Ну, не знаю, ще не вирішила, місця йому не знайшла. Може, тут хай стоїть. А може тут. <laughs> Не знаю, ще приживеться, думаю, десь знайдеться. Але я його дуже сильно хотіла. До речі, ціна його чотириста гривень. Але я маю такий великий і хотіла ще один. Так, ото все моє. Та, от маю такий, маю такий.